Цим циклом інтерв'ю ми маємо на меті розповісти про успіх компанії через історії наших колег, через історії кар'єр, як вони складалися, як відбувались. Можливо, були особливі моменти, які вплинули на їх формування. Можливо, в когось відбувалося все як за покликом душі, як за помахом чарівної палички. Тому зараз хочу поговорити на цю тему з Святославом Ральцем, нашим старшим консультантом з податкування. Святославе, що призвело, яка думка була, коли ти обирав собі цю професію, коли ти обирав собі напрям податкового консультування?
Напрям податкового консультування взагалі вибрався випадково. Так як я вчився на фінансах, то був мій четвертий курс, і вже думав над роботою, але не мав якогось такого стійкого бачення, з ким я хочу стати в майбутньому. Через то всілякі різні варіанти я переглядав, ну і в тому числі саме податкове консультування, щоб попробувати себе, поки молодий, вже п'ятий рік пробую.
Так, це правда, вже тривалий шлях. І цікаво почути, як відбувались твої перші кроки в цьому напрямку, так як ти кажеш, що не зовсім розумів, яке воно, що воно, та як в цьому себе спробувати. Що мотивувало тебе в ці періоди?
Ну, спочатку було цікаво сама ця сфера, себе попробувати. Ну і так як для початку чогось такого архівважкого не було, плюс до того всього була підтримка старших колег, менторство. Трішки було страшно через те, що це нове щось, та й одна з перших таких серйозних робіт, але не було важко. Була підтримка весь час і був завжди впевнений.
Гарно, дякую. Це одна з цінностей нашої компанії, підтримка, взаємовиручка така, та? Чим тобі цікавий цей напрям зараз?
Ну, зараз вже порівняно з тим, що було спочатку, вже цікавіші завдання, цікавіші проекти, вже більша взаємодія з колегами.
Угу.
Вже я виступаю в ролі ментора.
Так.
І це цікаво, робота з людьми, дружній колектив, дружнє ставлення, атмосфера така вже більш до сімейної.
Угу.
Всі один одного знають, всі один з одним співпрацюють.
Угу. Це теж особливість корпоративної культури вашого напрямку. Вона полягає в тому, наскільки приязне, щире спілкування є між вами, між колегами. Таке саме спілкування є і з клієнтами. Клієнти почуваються в такій опіці, в теплому спілкуванні, в тому, що їх проблема дуже важлива, і всі фахівці надають зразу свої рекомендації, працюють для них. Тобто це дуже гарно вибудовується Оленою Вознюк і кожним з вас. Святославе, захоплююсь твоєю здатністю розмежовувати речі, розмежовувати оцей і тайм-менеджмент, і так як ти можеш в обідню перерву сісти, почитати. Я кожен раз з захопленням дивлюся, бо теж дуже люблю читати, як ти сидиш з книжкою в нашій кімнаті відпочинку і займаєшся улюбленою справою. Тому таке особливе питання для тебе. Якби твоя кар'єра була книжкою, яку назву вона б мала на сьогоднішній день?
Зараз як такої повністю назви книжки сказати не можу, так як вона ще формується, сама книжка ще пишеться.
Угу. Так. <laughs> Угу.
Ну, але загалом книжка була би про позитив, про доброту у тому старому романтизмі книжка.
Угу.
Була би про шлях, який частково з невдачами, частково з якимись перемогами і шлях до якогось певного успіху, до якоїсь мети.
Угу. Гарно. Більш зміненого тебе вже, та, який ти вже на теперішньому щаблі свого професійного розвитку.
Так.
Дякую, Святослав. Це, як завжди, глибоко, завжди цікаво і захоплює. Дякую тобі.